Вітаю, діти! Щедра осінь стоїть на дорозі, до людей вона добра й ласкава. Квіти вмилися ранком у росах і вдягли собі барви яскраві. Сьогодні, діти, ми поговоримо про осінні квіти, осінній квітник. На квітнику яскравому айстри розцвітають, гарні айстрочки, духм'яні, різний колір мають. Чорнобривчики маленькі під осінь розцвітають, голівками яскравими малюків вітають. Хризантема має багато пелюстків, цвіте вона багато осінніх днів, чарує багатокольоровістю вона, висока красуня, струнка. Діти, про які квіти ми говорили? Айстри. Чорнобривці. Хризантеми. Дякую за увагу!